Дорогі українці, з нагоди великого національного свята нашої держави, Дня Незалежності України, прийміть сердечні вітання і побажання від бійців Легіону Свободи, які боронять нашу незалежність на сході України. День Незалежності – це світле свято здійснення мрій і сподівань багатьох поколінь наших предків, які з любов'ю творили і плекали українську націю, рідну мову, самостійну державу, мужньо боролись за її майбутнє. Я переконаний, що для кожного з нас батьківщина починається з свого рідного дому. Для нас цим домом є наш чудовий край. Нам усім хочеться, щоб у домі панували щастя і добро, у суспільстві порозуміння і згуртованість. За мир на своїй Богом даній землі. Слава Україні!
Бійці Легіону Свободи щиро вітають вас із Днем Незалежності України. Нам судилося стати учасниками творення новітньої української держави, втілювати у реальність одвічну мрію нашого народу. Це велика честь і велика відповідальність перед власним сумлінням, родиною і прийдешнім поколінням. Саме від нас з вами залежить, якою бути нашій державі, в якій житимуть наші діти, внуки і правнуки. Нехай не мліє джерело нашої віри, надії і любові до рідної землі. Слава Україні! З Днем Незалежності!